Як ви відреагували на те, що офіцери Сполучених Штатів відвідали е, навчання у Білорусі?
Ну, з сумом відреагував, звичайно ж, радіти тут абсолютно нічому, сильно дивуватись теж нічому, але е, ви абсолютно правильно в підводці сказали, що е, Трамп взагалі е, намагається всіляко нормалізувати режим Лукашенка, як він вже нормалізував режим Путіна. Він намагається налагодити з ним стосунки, повернути його, так би мовити, в цивілізований клуб. Е, і, але все одно кожний наступний крок все ж таки, ну, що називається, оце от дніще все поглиблюється. От, чесно кажучи, все ж таки саме візиту на е, білорусько-російські маневри е, американських військових, чесно кажучи, не чекав. Хоча, з іншого боку, от після того, як ті самі американські військові е, стелили червону килимову доріжку е, перед Володимиром Володимировичем, ну, чесно, ну чому вже насправді дивуватися? От все одно, все одно кожного разу, коли пробивається черговий рівень дніща, все одно трохи дивуєшся, але загалом, ну, загалом картина зрозуміла.